Приготуємо цікаву закуску з тіста філо та козячого сиру. Розігріємо духовку до 190 градусів та вистелимо велике деко пергаментним папером. У великій мисці змішаємо 150 г розм'якшеного козячого сиру, додамо 2 столових ложки подрібненого кропу, 3 столових ложки меду, сік половинки лимону, 1 яйце і 2 столових ложки дрібно нарізаного базиліку. Перемішаємо до повного поєднання. Щедро змастіть лист філо оливковою олією, накрийте іншим аркушем зверху та натисніть, щоб з'єднати їх разом. За допомогою різака для піци або гострого ножа виріжте 4 рівних прямокутника. Додайте 2 столових ложки суміші козячого сиру. Розкладіть рівномірно лінією внизу. Згорніть прямокутники в трубочку, з'єднайте краї разом з додатковою кількістю оливкової олії. Повторіть з рештою листів філо та складіть їх на підготовлене деко в один шар. Випікайте 10-15 хвилин до золотистого кольору та хрусткої скоринки. Після чого полийте